Нагороджується почесним нагрудним знаком від командувача військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України медаллю за сумлінну службу.
Служу українському народу.
Молодець.
Сімох розвідників 117-ї окремої бригади ТРО нагородили за виконання бойових завдань.
Почесним нагрудним знаком від командувача військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних
Серед тих, кого відзначили, військовослужбовець з позивним «Невеселий». Приєднався до війська, розповідає, на початку повномасштабної війни.
сил України медаллю за сумлінну службу.
Служить у підрозділі, який називають «Топтуни».
Ну, це так, умовне таке, ну, назва. Це люди, які більше ходять по державному кордону, за кордон, роблять якісь дорозвідку, рекогносцирування, заводять підрозділи, виводять. Також, ну, там бувають такі випадки, коли 200, тобто, ну, допомагаємо з евакуацією, допомагаємо, прикриваємо підрозділи. Тобто наша задача – дорозвідка, розвідка, мінування.
Почесним нагрудним знаком від командувача військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України медаллю за сумлінну службу.
Військовослужбовець із позивним «Мародер» також перейшов у військо з початком повномасштабної російської агресії. Його специфіка – радіорозвідка.
Ворог не каже ні одного слова, яке б ми не почули. Не літає жодний БПЛА, якого б ми не побачили. Спостерігаємо за пролітом розвідників Російської Федерації, спостерігаємо за їх перемовинами. Вздовж кордону, вздовж нашої смуги відповідальності. Слухаємо усі підрозділи, які готують операції, які заходять на нашу сторону, які доповідають про свою роботу на тій стороні. І вчасно доповідаємо про це нагору. Тому і працюємо.
Бійці нині служать на прикордонні Сумщини. Про те, що надає їм сил і мотивує, кажуть.
Солдат Ткачик Руслан Сергійович нагороджується почесним нагрудним знаком від командувача військ
Це незалежна Україна, це дружина, діти.
Це моя рідна земля. Яка б вона не була, вона найкраща. Я народився у Сумах, тому це мій рідне місто. Будемо захищати.
трьох.
Ірина Касьяненко та Анна Волох.
Топтуни та робота.
Суспільне новини. Сумщина.